двадцять першого грудня виповнюється тридцять років Державній службі зайнятості України. Серед її пріоритетів знаходити креативні ідеї і нестандартні шляхи для їх реалізації. За ці роки Херсонська обласна служба зайнятості працевлаштувала п'ятсот двадцять вісім тисяч громадян. вісімнадцять тисяч клієнтів стали підприємцями, деякі з них повертались до служби вже як роботодавці і підбирали персонал на новостворені робочі місця.
Ми відбудували європейську систему, тому що ми почали, коли будувати, це на моїх очах все відбувалося, ми бачили все те, що є продвинуто в Європі в цьому напрямку. І багато, багато норм взяли від законодавства Європи. По-друге, я рахую, що ми, на відміну, на жаль, від інших наших колег, систем департаментів управлінь, у нас є постійна система навчання наших фахівців. По-третє, я хочу сказати, що, що це молода служба. Херсонська служба, до речі, була завжди одна з наймолодших.
Сьогодні в Херсонській обласній службі зайнятості працює близько п'ятисот осіб. Серед них є першопрохідці, ініціатори, виконавці. Відкриті до інноваційних проєктів, створили уніфіковану оперативну базу вакансій та можливостей проходження професійного навчання. Зону пошуку роботи розширено не тільки в межах району чи області, а й держави в цілому. дванадцять тисяч роботодавців отримали дотації на створення додаткових робочих місць для працевлаштування. Це не просто цифри, а показники щоденної командної роботи. Телеканал ТВій ПЛЮС щиро вітає Державну службу зайнятості з ювілеєм.